Отакі зірки наші, вони такі мінливі, непостійні, але ми мусимо про них знати і пам'ятати, тому що вони, в принципі, диктують зараз багато чого, і багато молоді рівняється на них, правильно ж?
Диктують диктант зараз. Я...
Моду якусь, моду на щось.
<laughs> Ні, диктують, безперечно. Я не знаю, чому ти сказав, вони мінливі. Та всі люди мінливі, всі люди сьогодні одні, завтра інші, але не про це.
Ну, є люди, які точно нам диктують дуже хороші справи і агітують нас до хороших речей. Це і хлопці, які зараз розкажуть нам про футбольний турнір, організатором якого вони є. І ми вже запрошуємо до студії Ростика Бойщука та Ігоря Самотія.
Доброго ранку. Привіт. Ви нам принесли футбол?
Привіт, футбол.
Привіт. Привітики.
У кожен двір.
Заходьте.
У наш двір заходьте.
Дай Боже.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Привіт. Привіт, привіт.
А ти хочеш, щоб я
Хлопці,
Ми...
порухалася? Ви тоді ще ближче, ще ближче.
ми...
сюди.
Так.
Ви вже в нашому ефірі колись анонсували цю подію, що вона буде, і все-таки вона є. Але, напевно, нагадаємо нашим глядачам загалом про ідею, у кого вона виникла, хто захотів це все створити з вас.
Разом. Я і Ігор.
Дякуємо за ефір, хлопці. Розповідайте про турнір. Що то є за турнір? Я так розумію, то турнір, так, дворових команд. То хлопці, які просто ганяють в дворі або навіть не грають в дворі, ще не підозрюють, що так можна проводити свій час, тепер можуть зробити це, так?
Я так. Дякую. Ну, та, насправді це просто, просто дворовий футбол для всіх бажаючих підлітків, дітей, молоді, які не мають можливості професійно займатися таким видом спорту, а бігають в дворі, збирають собі команду, її реєструють і грають разом з нами в футбол.
Які то команди? То мають команди бути певної вікової категорії чи...
Ну так, так, це є категорії вікові, їх близько трьох, можливо, і чотирьох навіть.
Дивися, вісімнадцять років, Мар'яна, йдемо.
вісімнадцять плюс є. Є дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять, і вже так я розумію, там до без, безкінечності, кінченності, кінечності, кінченності.
Так. Так. Ну, можливо, навіть і ветеранів якихось туди запрошувати віком від п'ятдесяти і вище.
Угу.
Ігоре, а ці команди вже сформовані?
Е, Ну, в, в принципі, так, вже реєструються е, хлопці і, ну, спочатку ми думали, що ну, турнір буде направлений більше на підлітків. І, ну, ми е, чуть-чуть розгубилися, коли почали дзвонити вісімнадцять плюс команди, і, тобто, їх вже є насправді команд сім. І тобто ми от зараз думаємо, як це все зорганізувати краще, тому що багато вікових категорій. І, ну,
А які вимоги взагалі до команд? Там кількість учасників, так само, можливо, наявність форми, там ще якийсь такий момент?
ну тут головна і проста умова – це зібрати і зареєструвати команду у складі восьми гравців.
І ще однією з умов, найголовнішою, на нашу думку, це є, щоб хлопці, ну, не займалися професійно футболом. Тобто один-двоє можуть бути в команді, які бігають десь в спортивній школі.
Ну, ясно, якщо команда десь зауважена на якихось турнірах, то ви їх не берете.
Та, ну, це буде нечесно, нецікаво, і якщо команда буде одна вигравати постійно, тобто, ну, це нема сенсу такого.
А чи нема такої ймовірності, насправді, що от якісь гравці, які сформують свою команду, серед них будуть професіонали, ті, які займалися десь у гуртках футбольних і добре грають, а інші, а суперники їхньої команди будуть такі хлопці прості з подвір'я?
Ну, ну, буде, в принципі, як розраховано, то ж теж не кожен зможе, знайде в собі сміливість взяти телефон і подзвонити. Тобто, в принципі, отакі команди дворові і формують от такі так звані лідери, майбутні, теперішні, які візьмуть на себе цю ініціативу і зберуть у себе в дворі команду. Тобто, ну, без них, я думаю, нікуди. Але, ну, але так, щоб не більше одного-двох гравців було в команді.
Угу. Ростику, де це все буде проходити, цей турнір? В якому подвір'ї, на якій вулиці?
Ем, Це буде проходити в місті Львові. Н- Ми так надіємося, що там нам, ну, ми, нам сприяє в цьому заході Львівська е, об- обласна адміністрація і міська е, адміністрація та міська рада.
Угу. Міська рада.
І вони нададуть е, майданчики у кожному районі міста Львова, я думаю, по одному е, майданчику, принаймні, щоб ми могли там проводити.
А як то буде? Тобто то в районах будуть якісь від, відбіркові матчі, а потім буде все-таки той один переможець турніру чи ні?
Дивіться, ну, так як цей турнір стартує от тільки у нас уперше, так, ну, бо ідея, в принципі, з Києва пішла, там вже п'ять років хлопці займаються, наші колеги, друзі хороші.
Ви купили в них ліцензію?
Ну, можна і так сказати.
Та,
Франшизу.
Та й ми дуже, дуже здивувалися, що, ну, у нашому місті немає нічого подібного, як такого.
вкрали ідею.
Бувають там турніри одноразові, такі там літом, можливо, от такого, щоб ліги, ну, немає створено. Тобто ми будемо вже відштовхуватися від того, з яких районів найбільше зареєструється команд, і вже будемо там шукати майданчики, щоб поближче було дійсно до кожного двора.
Угу.
Реєстрація до першого березня, так?
Але так.
А сам турнір коли буде?
Е, ну, ми надіємося, що в середині березня вже він запуститься і до кінця травня, тому що, е, ну, десь, можливо, середина травня, тому що в кінці травня відбудеться фінальний е, турнір в Києві. Тобто туди з'їдуться е, Дніпропетровськ, е, в принципі, має приїхати туди, е, Київ, е, кажуть, Вінниця теж запускає такий проект.
Ага, десь зі, зі всіх міст, так?
А, а на рахунок, от ще хочу вернутися до майданчиків. От, власне, в нас є така, ну, така м, велика ідея і бажання Зініціювати насправді молодь, так, щоб вони, власне, брали на себе ініціативу і, можливо, відновлювали навіть ті майданчики, тому що, ну, насправді є багато в кожному дворі майже, але вони знищені. Вони знищені або взагалі, якби, ну, запущені, там росте трава і пасуть корову.
Угу. Ну, то ви майданчики будете шукати, де там сітка є на воротах, чи там м'яч потрапляє в ворота і треба бігти, як в старі добрі часи, десь <laughs> до сусіда за, за ним.
Ну, так, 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 так. Хто, хто вибив, той <laughs> несе, да, так.
<laughs> Той біжить, <laughs> той винуватий.
А чи будуть якісь подарунки у переможців?
Так, так.
Там, чи це буде в вигляді кубків, так само, от якихось таких медалей?
Ну, ну, звичайно, ми, ми, ми стараємося, працюємо над цим питанням, е, і будуть і кубки, і, і якісь заохочувальні нагороди, призи. Е, ми взагалі, ну, хочемо якби бути друзями. Друзями, ну, цим дітям, молоді, і з ними разом відпочивати активно. Е,
Ви будете теж грати в, в, в команді вісімнадцять плюс? Серйозно, так?
звичайно, і вас запрошуємо, так, і, і
А
Маєте свою...
дівчат.
буде якийсь такий фан-сектор?
Ви не хочете зі мною грати, ви про це ще не знаєте, я би
Не,
Так.
вам зіпсув всю гру, так?
не, не хочуть, та, вони не хочуть грати, але тут дівчат, ми не можемо ніяк примкнутися ніде. То фан-зону ви якусь будете собі формувати, що приходили, до прикладу, там, підтримка дівоча, як не як.
Дівоче.
Ну.
Ви перші будете, ми вас запрошуємо, якби даємо вам таку...
Як ідейників основних.
Так.
Так, так.
Розказуйте, як реєструватися, щоб, якщо ще є бажаючі свою команду десь там запропонувати на цьому турнірі.
Ну, в ко- ВКонтакті, в Фейсбуці є група «Футбол у кожен двір».
Угу.
Е, Там є е, заявка і, і всі документи, які потрібні заповнити просто. Ну, дуже просто.
Ну, там вже ніяких страшних документів не треба, бо то зараз тими документами можете налякати реально.
з- Ну, у вас страш, страшне слово, так. Е, Ні, ну дійсно умова, е, ну, щоб було безпечніше і нам, і вам, е, це е, довідка від лікаря. Тобто, що ми допущені до змагань, що можемо витримувати фізичні навантаження.
Угу. А скільки п'ятдесят гривень треба здавати для того, щоб взяти участь у вашому турнірі?
Ну, пі- п'ятдесят гривень не треба
Акція.
Ні.
здавати, та.
Це, ну, безкоштовний захід, це, це
Ні скільки, так?
Так.
соціальний проект, просто, ну, він спрямований на масові заходи такі, тому е, ну, надіємося, що всі бажаючі просто, якби, будуть долучатися, брати участь в цьому турнірі.
То а обмеження в командах нема, тобто що там от тільки набираємо двадцять.
Чим краще, е, чим більше, тим краще і тим цікавіше буде.
Угу.
Просто, ну, насправді це розширюється і коло друзів, і знайомих, і
Можливості.
Ой, нехай справді в Україні буде футбольна весна, футбольне літо, і це будуть такі дуже приємні моменти в нашому житті.
інтересів, і, ну,
Хлопці, дякуємо вам. Ростик Бищак, Ігор Самотій, вони є організатори такого футбольного турніру.
прошу.
Ну, я впевнена, що дуже багато очікує нас футбольних приколів у житті, тому що в такому професійному футболі їх є чимало. Я думаю, що в тому дворовому теж буде чимало. Можливо, ви потім це все зафільмуєте і нам покажете. Дивимося теж певні футбольні приколи.
Нічого собі.
Ну так. <laughs>